А квіти де? Тут має бути гарна композиція. Альо.
Ну що вам сказати? Звісно ж, квіточки в нас є і дуже багато.
Я в шоках, а де нержа? Вона ж має бути наліплена, як тут.
Нержа наклеєна, але не вистачає ще стільки рецепції. Колись вона де й буде.
А що тут взагалі стелажі роблять? Вони ж мають бути змонтовані.
Стелажі змонтовані. Перший, другий, тільки оце будуть перероблювати, бо це мало бути суцільна ДСПшка.
Хлопці, а прибирати я маю, а?
Якось так все виглядає. Прибрали трошки коробки, ще трошки залишилося. Ми це все потім заберемо в склад, адже сьогодні перший день після відкриття. Зараз убиратися.
Ось і нержа. Я її не зроблю, бо я не вмію. У мене немає інструментів всіх.
Та он все приклеєно вже, все нормально.
Боже, ну ми відкриємось чи ні?
На вулиці Велика Васильківська, десять А. Ми вже відкриті. Фасад виглядає просто шикарно. Ось тут у нас є величезний бант в вітрині. Він такий самий всередині, можна зайти в фотозону, сфотографуватись. Ось тут у нас крута фотозона. Яна вже тут фотографується. І фасад виглядає дуже круто. Тут заходите, а ось тут у нас наша вивіска Katy Soho та величезна сумка. Тому запрошуємо вас в магазин Katy Soho в Києві на вулицю Велика Васильківська, десять А.